Горизонте вижу затор. А
Ну так, це дружби народів, і хоча зараз всього без п'ятнадцяти три дня, але да, якийсь заторчик є. Мабуть, швидше за все, там є якась ДТПшка. Але вона нам не страшна. Ну, трохи страшна, тому що ми е, зараз, нам головне добратися до Печерського мосту, тому що там всі зловживають до нього. А там вже стоїть камера, і вона відсікає негодників. Того нам головне добратися до неї.
ну, на самом деле я знаю, что водителя все равно ездят по автобусным полосам, даже не думая, что камера якась есть. Ну, их вообще мало на самом-то деле.
Лише одна камера фотографує порушення е, грома-, смуги громадського транспорту. Я завжди б'ю всі двері свого е, інфоперсони для того, щоб все ж таки, я рахую на північному, тобто там, де є камери, і там, де ну, типу, є смуга, камера має працювати на смугу.